Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні відео буде об'єднано <laughs> за два дні. Я не знаю, чи всі бачили моє повідомлення щодо того, що я один день буду пропускати, так як я хотіла свято День Святого Миколая відмітити з своєю сім'єю, з рідними, щоб ми повноцінно могли відпочити, прожити ці дні, тому що не дні, а день. Тому що я коли знімаю, я це не проживаю, я вже це зрозуміла. Звичайно, я не знімаю картинку в плані того, що ми і так так живемо, але все одно, коли саме знімаєш, ти це не проживаєш. Все, що <laughs> знято, це не зовсім якби реальне життя, це більше все одно для картинки, ти не проживаєш, ти більше думаєш про те, що виходить. Але ми цю картинку теж беремо <laughs> зі свого життя, з чогось то вона береться. Тому якось так виходить, і мені захотілося просто прожити день <laughs> такий святковий, наготувати їсти, як я хочу, просто в спокої. Я не дуже багато знімала, тому щось я вставлю. Звичайно, будуть і розпаковки подарунків. І, до речі, мені підписниця, яка була на бранчі, подарувала подарунки, і я хочу їх відкрити, але, напевно, ставлю це трошечки пізніше. Що ж, спочатку, напевно, почну з того, як я готувала медовик. Я, зрештою, його готувала <laughs> ввечері тоді, тому що я захотіла, як ви пам'ятаєте, готувати вранці, але подивилася розклад світла і побачила, що там з дев'ятої до години дня не буде світла, а це якраз той час, який я <laughs> планувала, що я буду готувати. Ну і це стало, в принципі, вирішальним. Вирішила, що я буду готувати ввечері. Тому все сталося, як сталося. Потім ще неправильно подивилася розклад, не Київщину подивилася, а Київ, і <laughs> на одну годину скоротила собі часу. Коротше, якось так, весело з тим світлом, постійно плутаю Київ і Київщину, не так подивлюся, все потім. Ну, то таке. Все, запрошую вас в мої два дні. Буде така е, нарізка з відео, але, я думаю, не менш цікаво. Все, залишайтесь зі мною. Я дуже рада, що ви мене підтримуєте, дуже рада, що ви е, залишаєте неймовірно приємні коментарі під цими відео. Вони мене надихають, налаштовують на позитивне свято. Я е, відпочиваю разом з вами, налаштовуюсь, тому всім приємного перегляду.
Так як мені дуже сподобався смак цього торта, то я буду ділитися з вами рецептом. Я тоді подумала, що я зніму, якщо не сподобається, видалю, якщо сподобається, то якраз поділюсь з вами вдалим класним рецептом. Тож на водяній бані нам треба розтопити мед, у мене тут три столові ложки, плюс сто грамів вершкового масла і сто грамів цукру.
Все треба розтопити, дати охолонути, і коли воно охолоне, додати два яйця. Треба почекати, звісно, щоб яйця вони не <laughs> зварились тут. Тому все тут перемішуємо і будемо додавати до борошна. Борошно я взяла чотириста п'ятдесят грамів, плюс половина пачки розпушувача, і все замішую. Тут, в принципі, можна, мені здається, перемішати з лопаткою, потім трошки руками дожати, якщо у вас нема планетарного міксера. Все, тісто готове, я його відправила ще попередньо в холодильник, але в рецепті написано, що можна і не відправляти. Але, як на мене, мені здалося, що все ж таки трошечки треба. Тепер розкатую, я поділила на вісім частин. Розкатування дуже тоненьких коржів – це не моє, не дуже люблю цю задачу, тому буду розкатувати діаметром мою тарілку. Порахувала, що так буде для мене оптимальніше, тому що <laughs> це витратило дуже багато часу, якби ще тоньше розкатувала. І відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів на вісім-десять хвилин кожен коржик. Дивіться по своїм коржикам. І тепер готую крем. Спочатку збиваю вершки, тут тридцять відсотків, двісті грамів, збиваю до пишності. І потім в окремій ємкості збиваю сто грамів цукру і двісті п'ятдесят грамів маскарпоне. Також додала ванільний цукор, все змішала, далі докладаю взбиті вершки, ще раз все перемішую і крем готовий. Потім начиняю кожен коржик, збираю тортик і все готово.
Ось і готовий медовичок. Я прям <laughs> в захваті, який він вийшов, якщо чесно, тому що в мене е, жодного разу не виходило так, щоб в мене вистачало на посипку. Ну, отак от з, з усіх сторін. І зараз якраз його і в холодильник поставлю, він напитається так гарненько, і набухнуть всі ці коржики, і стане такий величенький, такий повненький, <laughs> ну, всередині я маю на увазі, і прям буде дуже-дуже смачно. Також у нас залишилось з Євою тісто, ми тоді не все використали, що залишилось, я його залишила в холодильнику і вирішила якраз зробити пряники для торта. Але якщо ви слідкували за мною в минулому році, то ви бачили, що я прянички ось так любила викладати, і мені така ідея дуже подобається. Якщо чесно, так не хочеться нічого змінювати. Я розумію, що я блогер, я маю щось змінювати, показувати вам нові ідеї, але я не хочу. Я не знаю, мені так подобається ось так. Я вирішила зробити, у мене просто тіста не вистачало прям навколо зробити, нове місити не хотіла, тому вирішила зробити, ну, ялиночки з того, що залишилось. <laughs> Це така ще печенька. А, так, і зараз буду просто ставити, ось так буде у мене ялинковий ліс.
Почала вставляти, блін, як прикольно, прям взагалі прикольно. <laughs> До речі, треба було засняти. Отут е, просто вискочила ця штука. Ну, я думаю, нічого страшного, це ж для дому. Але це було смішно, я з такою впевненістю ставлю, і воно просто вилазить <laughs> зверху. Але прикольно, зараз всі поставлю. Мастер-шеф.
Love's the gift on Christmas Day. Love's the gift on Christmas Day. That's right, love's the gift on Christmas Day.
Ну що, все, все вже готово, можна йти спадки а, з чистою совістю. <laughs> Єдине, що ось це мене трошки, ну, коротше, нічого страшного. Єва з'їсть ці пряники раніше, ніж побачить цей торт. Тому все, я задоволена, все зробила, я молодець для себе, для своєї родини. Тому все, іду спати. Завтра новий день, завтра свято. Теж багато планів насправді, тому вже йду відпочивати. Є взагалі дуже багато ідей, як прикрасити такими пряниками тортики. Можна зробити будиночки, будиночками так, саме тут по ободочку розставити. Ну, типу ось такі, ну, тільки плоскі вирізати. Можна навіть, знаєте, вирізати, не обов'язково мати формочки. Можна розмальовувати оці е, пряники і розмальовані розставляти. Це взагалі дуже гарно. Єдине, що це дійсно дуже довго. І я, якщо чесно, цю глазурь не люблю їсти. <laughs> Тому я дуже рідко розмальовую пряники. Єдине, що, що Єва хоче їх розмальовувати, то ми отой набір готовий купуємо, вона там розмальовує собі задоволення, да і все. А так не дуже люблю розмальовувати. Переважно можу там хіба що шоколад використовувати, а глазурь я взагалі не люблю. Тому не використовую. Хоча можна, до речі, спробувати один рецептик. Я подумаю. Коротше, <laughs> так, не буду тягнути. Я задоволена всім. <laughs> Пішла спати. М'ягенький. Ну, що ти хочеш? Я щас торта тобі дам. Чекай. Головне, не впади.
Дивіться, який красень. Клас. Блін, я вже хочу. <laughs> Та чого, як тільки я говорю, ти починаєш кричати. Я ж пішла тобі торта відрізати, чого я маю шукати?
Ну що, розпаковуємо подаруночок. Я впевнена, що це Зоряна, тому що цей подарунок дуже схожий на той, як був барашок запакований. Барашок я на сто відсотків впевнена, що це Зоряна, ще й дивлюсь зараз відео, а у неї майже весь одяг ось такого кольору. Думаю, це однозначно її улюблений зараз колір, тому, напевно, подивилась на нього і подумала, що буде класно мені таке подарувати. І, якщо чесно, я дуже полюбила цього барашка, він мені дуже тут подобається, дуже класно стоїть. Я зараз, до речі, не знаю, чи видно його в кадрі, бо я не пам'ятаю, як я виставила там. Ну добре, що ж, розпаковуємо. Це Саліму іграшка. Так. Та-та-та-та-та-та-та-та-там. Там-та-там. А, що я думаю, що там? А, мені здається, що це свічки. <laughs> А може і ні. Ну, мені здається, що так. Що довга форма, що ще можна придумати. Хоча це гілочка! <laughs> Вау! Зараз розпаку... Блін, клас, гілочка. О-о-о. Я якраз на наступному тижні, вже з понеділка буду, боже, в яку сторону тут, буду якраз прикрашати весь будинок, все, що в мене залишилось. І, і якраз в тему. <laughs> Клас, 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 клас. Блін, дякую. Бавовна ще. Ой, прикольно, прикольно. Я люблю гілочки, я люблю дуже ось всі ці такі е, декорування, і мені здається, що їх ніколи не буває багато. Кожного року щось собі прикуповую, і буде в мене така ще. Так. Вона, знаєте, така е, класична, тому її можна куди завгодно, абсолютно куди завгодно, і додавати, і буде мені прикрашати. Тож, дякую, дякую. Я думаю, що це Зоряна, а ви кажіть, що ви думаєте, хто це.
Покажу, що подарував Святий Миколай Єві. Я все назад поупаковувала, крім одних, одних цукерок, які вже трошки попід'їли. Самі подарунки у нас сьогодні ось такі. Єва дуже любить переодягання всяке, то е, тут наклейки, якісь трафарети, щоб малювати. Словом, ну, їй дуже сподобалось, насправді, вгадав Святий Миколай з подарунком. Вона таке обожнює. Тут якась така зимова штука, сама обкладинка така зимова красива, то вона була в захваті від цього. І також ось такий набір зробити сумочку. Вона теж любить шити, <laughs> постійно цим займається. Звичайно, все по-дитячому, але сподіваюся, що їй <laughs> вистачить витримки зробити все тут до кінця, від початку до кінця, бо витримки у Єви недостатньо. Хоча вона дуже швидко загоряється, хоче все зробити, і, сподіваюся, ми цим займемось. Тому теж такий зимовий прикольний набірчик. Клас. Ну, мені подобається, Єві сподобалось якраз те, що треба. Ну і, звісно, цукерки. Ось такі, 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 і ще були а, ось такий набір. <laughs> Це ми вже почали відкривати, і Єва поділилась з нами, тому ми там по дві штучки всі з'їли вранці. І прям вона була дуже задоволена, що в неї стільки багато її улюблених цукерок. Тому прям Миколай, здається, Єву <laughs> задовольнив. І ось такий мішечок дуже класний. Мені він так подобається, такий м'ягенький-м'ягенький. Я в інстаграмі е, ділилась, де можна такий взяти. А в адвенті гноміки поклали Єві парфуми, <laughs> тому що знали, що вона сьогодні йде на свято, і подарували їй ще парфуми, щоб вона гарно пахла в цей день. Дуже сподобався їй аромат, запах, вона прям була настільки вражена, що значить дівчинка і дівчинка. Парфуми прям саме <laughs> в точку були. Також маємо подарунок від бабусі з дідусем. Це мої батьки подарували. Тут купа-купа цукерок. Уже вчора під'їли, так як вчора ще отримала Єва. А також ось така книжечка. І тут а, мама сказала спеціально такі великі букви, щоб дітки самі читали, і самі сторінки такі, щоб не псували а, зір. Ну, дуже приємно читати, дійсно, ось такі великі, великі літери. Прикольно. Тож, будемо читати. Така теж зимова, класна ілюстрація.
Так. А це нам з чоловіком, ми теж дітки, <laughs> тому нам теж мама завжди нам кладе якісь смаколики кожен рік, скільки я себе пам'ятаю. Дитиною завжди дарували подарунки, і коли виросли, теж якісь смаколики от завжди передають. Тож ось такі у нас подарунки. Я думаю, друга бабуся теж нам щось подарує тільки завтра, вона якраз завтра а, до Єви прийде. Тому <laughs> ще завтра вам покажу, що вони приготували. А це наш День Святого Миколая. У нас тут запечена курка, овочева лазанья і салат.
Святий Миколай, але ж то був наш фізрук. Каже, Пере... Доня, ну ти ж не ти ж мовчала. Я говорю, ти ж не призналася, не казала виховательці? Каже, виховательці ні. А комусь сказала, да, Єгорки сказала, і всім пішла, пішла, воно ж поїхала.
Все, вже все, всі пішли. Я хотіла розказати, що я перший раз на бранчі намалювала картину нормальну. Ну, як в моєму розумінні нормальну. Це коли завершена, є якась ідея і все таке. А, бо зазвичай я на бранчі <laughs> не малюю, ну так, чисто, знаєте, аби що, тому що в мене інші тут задачі, я якби слідкую за процесом. А сьогодні я щось вирішила відпочити і дійсно погрузитись в цю атмосферу. Дуже класно. Ми в цій локації вже не будемо більше, буде вже щось інше, але тут е, непогано. Е, тут і холостяка знімали, я бачила е, дівчину, яка зараз типу арт-терапію проводить, то вона тут у неї е, були кадри. І з холостячки, той, який виграв, е, та, яка з Злати Огнєвіч була холостячка, а той, який чоловік виграв, теж тут щось типу майстрував <laughs> Галя. Тому е, прикольна фотостудія також для того, щоб теж якісь такі тематичні фотографії робити, тому <laughs> якщо вам подобається, то можу рекомендувати. А щодо бранчів, то вже тут проводити не будемо, хочеться чогось новенького, чогось іншого. Тому сьогодні було е, дві людини, тому що багато хто похворів. Е, зараз такий, знаєте, час <laughs> не дуже для цього всього, тому е, повідмінялось багато, але ми бранчі не відміняємо, не переносимо, все залишається як є, тому так.
Все.
Єва, ну, ну зроби щось з волоссям.
Все.
Що це таке в тебе? Що ви тут робили?
Це було під ялиночкою подарунок.
А хто його залишив?
Запакований в отаке.
А що ти, хто це залишив?
Ну,
Гномики? То ти складаєш уже, да?
я...
Е.
Ось. Оцього я сама збирала і оцього сама.
Ти да. Умнічка, зайчик. Зараз буду тобі допомагати, якщо ти хочеш, звісно.
Singing for the holiday, the happy holiday. Singing for the holiday. Uh, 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 uh. Singing for the holiday.
Ну що, добрались до дуже такого рожевого подаруночку. Мені дуже подобається, як упакований цей подарунок. Дуже креативно, дуже класно. Прям так по-дівочому. Мені дуже подобається. А вам напишіть, як вам таке пакування. Взагалі дуже класна ідея. Тканина, бантик. Хто по-вашому міг <laughs> так запакувати? Моя здогадка, що це Оля. Мені здається, що... Ну, я не знаю, я ще коли тільки отримала подарунки, на два подарунки подумала, що це сто відсотків Оля, тому що один дуже креативний, його ще не було, а цей вкинулась в очі оця тканина, що він такий рожевенький, і подумала, що це, напевно, Оля. Що там може бути? Мені здається, що там новорічна іграшка, якщо чесно. Можливо, якась там кулька. Бо щось так... Або кульки. Тарахтить. Боже, ну коли отак тарахтить, я дуже боюсь щось <laughs> зіпсувати там. Ну що, відкриваємо, коротше, бо мені прям кортить. Що там таке? Салімчик, це тобі подаруночок. Так, давайте ви перші. <laughs> Так. О, формочки. Боже, клас! А з яких саме? Так, людинка. Так, людинка. І оттиски. Клас, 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 клас. Я думаю, що це Оля. Уже бачила такі штуки у Зоряни. Е, правда, не пам'ятаю, яке там було пакування, треба буде передивитись. Але тепер впевнена, що це точно Оля. Однозначно Оля. Блін, круто. Так, треба ще подивитись, що тут за штучки. Так, сніговичок. Я так люблю такі штучки. Е, ця сніжинка. По оттискам буде більш зрозуміло. Санта. Ще такий Санта.
Так, Merry Christmas. Їх дуже багато, де людинка оця прянична. Ой, ялиночка. І олень. Блін, він такий прикольний, клас. Блін, дуже круто. Це дуже круто. Е, ну що, що мені з цим робити? Звичайно, завтра зроблю печиво. Чи сьогодні? Подивимось. <laughs> Я, напевно, сьогодні. Е, ну, побачимо по настрою Єви. Але я хочу це вже е, це зробити. Дуже хочеться спробувати, тому що е, ці, ці штучки прям, ну, дуже гарні. Зараз будемо. Ну, я буду робити, напевно, пісочне печиво, е, щоб точно вдалося. <laughs> Ось. Але, блін, так класно, їх так багато! Круто! Дуже гарно. Дякую, дякую, хто б це не був, але мені здається, що це Оля. А ви пишіть свої здогадки. Ну, я думаю, що це Оля. Блін, класно так. <laughs> Що так воно було закрито, <laughs> щоб я відкрила і воно випало. Ну, ладно. Блін. Саль. Не можна. Чому я ховаю подарунки? <laughs> Неправильно трактую, можливо, це хтось. От тобі треба какать прямо зараз, да? Салім. Салім, не шкребись, будь ласка. Ай, зачекай, поки Салім покакає.